Щотижня придбати медикаменти, які привозить мобільний аптечний пункт, приходить жителька Новомиколаївки Антоніна. Говорить, коли не було пересувних аптечних пунктів, щоб придбати ліки, їздила у Миколаїв.
Кожної п'ятниці ми вже знаємо, що вона буде. Я вже помаленьку через город прийшла, десь купилася. О, і так багато людей так. У мене особливо от ніг, остеохондроз у мене взагалі-то. От, і, і нерви, нерви не того. Ну і десь і печіночка трошки заболить. Отак і беремо всякі. Вже тепер ми старенькі, то в нас усі болезні образовуються.
Придбати ліки для матері прийшла Людмила. Каже, серед тих, хто купує медикаменти, переважно пенсіонери.
У мене мама теж такого віку вже. От я їй завжди беру тут ліки. Дуже, дуже зручно, не треба нікого напрягати, щоб в місті там купили. Якщо мені треба, я на ціни не дивлюся. Мені треба, мені головне, щоб був препарат. Ліки зараз всі дорогі, не дешеві, так сказати. Так що я особої різниці не бачу, наприклад.
Мобільна аптека працює щодня, розповідає фармацевтка Олена Усенко. Найбільший попит на заспокійливі препарати. За державною програмою «Доступні ліки» медикаменти купують приблизно тридцять відсотків людей, говорить жінка.
Виходить так, що ми е, у кожному селі е, буваємо раз, один раз на тиждень. Люди, да, люди переважно купують ліки від застуди, від варикозу, заспокійливі, багато дуже заспокійливих, м, шлунково-кишковий тракт. Видим всі перечень препаратів, що нам потрібно, то що ми замовляємо, вони для нас замовлять, і ми беремо з аптеки.
За передзамовленням ліки купує місцева жителька Ольга. Каже, придбати медичні препарати приходить щотижня.
Ну, я сердечник купляю і цей, і від давлення, усе, що треба, да. Якби ще більше обезпечали їх. Да, то другий раз такого заказуємо, воно і немає. Ну,
У громаді мобільні аптечні пункти запрацювали з вересня дві тисячі двадцять четвертого року, розповідає начальник Первомайської селищної військової адміністрації Максим Коровай.
Зараз е, в Новомиколаївському старостаті, який включає в себе два населених пункти, це Новомиколаївка і Костянтинівка, проживає понад сімсот жителів. Ну, я думаю, відсотків сорок людей, які дійсно потребують такої допомоги. Із загальної кількості, які на сьогодні проживають, я кажу, десь двісті п'ятдесят-триста людей, то десь, ну, відсотків шістдесят це точно потребують допомоги, тому що е, Новоселівка, власне, це одне із таких сіл, де ем, превалює е, серед населення люди тим, кому за шістдесят.
До початку повномасштабної війни у Первомайській громаді працювали три приватні аптеки. Станом на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року тривають роботи з відновлення двох аптечних пунктів, говорить Максим Коровай.
Він закріплявся.
Юлія Голокоз, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаївщина.